Дев'ята юзабіліті евристика – розпізнання та виправлення помилок. П'ята евристика наголошує на тому, що треба запобігати помилкам. Проте ми вже з'ясували, що не існує систем, де неможливо було б зробити помилку. Тож, якщо помилка вже сталася, треба сприяти тому, щоб вона була виправлена. Я Надя, і це мій канал ux Тістечка. Тут я розповідаю про дизайн, ділюся корисними порадами, щоб допомогти тобі стати кращим дизайнером. Підписуйся, щоб нічого не пропустити. Повідомлення про помилки повинні бути написані простою мовою, чітко вказувати на проблему та пропонувати конструктивне рішення, що може негайно її усунути. На логін-сторінці Pinterest повідомляє про те, що імейл, вписаний в поле, не виглядає як справжній. А ось інший приклад, де система одразу розпізнає, що слово Gmail написано неправильно, і пропонує виправити. Уникай технічного жаргону. Ось такі повідомлення про помилки ніяк нам не допомагають, тому що ми геть не розуміємо, що тут написано і що ми маємо з цим робити. Ну добре, якщо чесно, існують випадки, коли ми не знаємо, чого сталася помилка, бо вона непередбачувана. Ви точно таке бачили, коли програма, наприклад, зависала або крешилась. І навіть тоді ми можемо повідомити про те, що щось пішло не так, запропонувати розпочати операцію спочатку, зарепортити проблему або звернутися до підтримки. Використовуйте традиційні елементи в повідомленнях про помилки. Дивись четверту евристику про консистентність та стандарти. Наприклад, червоний текст. Проте самого лише тексту може бути недостатньо. Люди можуть не розрізняти кольори або мати слабкий зір, тому завжди варто додавати іконку поряд з повідомленням про помилку, щоб зробити її більш помітною. Наприклад, таку або таку. Google Material Design Guidelines пропонують такий варіант. Гайдлайни Apple теж рекомендують додавати іконку. В наступному відео я розповім про останню, десяту евристику «Допомога та документація». Жми на колокольчик, щоб не пропустити.